Літній відпочинок для дітей загиблих та постраждалих від збройних протистоянь організує громадська ініціатива. Йдеться, зокрема, про дітей зі всієї України, з різних шкіл та різного віку. З допомогою українських діаспор по всьому світі це стало реально. Цього року діти поїдуть відпочивати у Європу.
Поїде у нас сорок діток, е, розділених на дві групи. Ми будемо знаходитись у Швеції на протязі двох тижнів кожна група. Кожні три дні у нас запланована насичена програма, екскурсія. Тобто ми відвідаємо сам Стокгольм, підемо в лунапарк, потім поїдемо в аквапарк, потім у нас буде подорож на кораблі в Фінляндію, теж на цілий день. І ще одна подорож історичними місцями Швеції. А ті дні, що у нас не буде екскурсії, ми будемо займатися дітками. Там будуть різні гуртки, спортивні заняття. Тобто я думаю, що всім буде цікаво і діти зможуть відпочити, трохи відволіктися від тих подій, через які вони пройшли.
Для того, щоб дітям було максимально комфортно, організатори потурбувалися про те, аби їх оточували професіонали своєї справи, адже вони будуть знаходитися далеко від своєї рідної домівки.
Дуже велика відповідальність людей, які супроводжують. Ми дуже ретельно підбирали людей, які будуть їх супроводжувати. Це будуть лікарі, вчителі, психологи і юристи. Всі ретельно підбиралися, ми їм довіряємо і сподіваємося, вони будуть гарно піклуватися про ваших дітей.
Відпочинок для дітей повністю безкоштовний. Є спонсори, які все оплачують, як міжнародні, так і українські.
Шведська сторона оплачує все: перебування, проживання, всі екскурсії, харчування, ну всі можливі витрати, при потребі навіть медичні витрати. А ось українській стороні залишається лише знайти кошти на квитки.
В майбутньому такі ж поїздки організують і для дітей військовослужбовців, які зараз захищають нашу країну. Згодом планується тісна співпраця з урядом. Юлія Гуршал, Вікторія Просвірова, Час країни, Київ.